Останній дзвоник за шкільним порогом на них чекає інше життя, студентське. Усі ці випускники уявляють його собі по-різному.
Встать утром, собраться, поехать в институт, поучиться и дальше домой.
Гулять. Да ладно, шучу. Будем учиться, конечно, но и не без веселья тоже не обойдется.
Сидеть ночи и учить учебники.
Навряд чи замість того, щоб відвідувати лекції, писати конспекти і жити повноцінним студентським життям, вони б хотіли виходити на вулиці, малювати плакати і відстоювати свої права. А саме цим минулий тиждень частина студентів і займалася. Їм вкотре не догодив міністерський законопроект про вищу освіту. Харків роздавав листівки.
Робочий текст даної постанови є дуже критичний і дуже несприятливий як для студентів, так і для викладачів.
Кримчани мітингували під Міністерством освіти.
Табачник, підрахуй! Табачник, підрахуй!
А у Донецьку в хід пішли кулаки.
Табачник добиває студента-контрактника. Він його добив, студент-контрактник падає.
Столичні ж студенти пішли на адміністрацію президента та Кабмін.
Знання не товар, універ не базар. Студентська освіту, за вільну освіту.
Історія не нова, і з такими ж гаслами студенти вже виходили на вулиці. Тоді у парламенті було два законопроекти про освіту. Один від опозиції, інший від провладної більшості. Виступала молодь проти останнього, його тоді відкликали. Узялися доопрацьовувати разом із студентами. І ось у середині травня новий проект тепер від Міністерства освіти побачив світ. А студенти знову побачили у ньому підводні течії.
Він вводить можливість підняття плати за навчання кожен рік. Є така штука, як на рівень інфляції, але це не імперативна норма, і ректори можуть піднімати на свій коефіцієнт.
Пропонують нібито збільшити стипендію, але насправді не згадали про те, що має зберегтися показник, що кожен студент, який в середньому здасть на 4, отримуватиме цю стипендію. Тобто, збільшивши стипендію, фактично зменшить кількість студентів, які будуть її отримувати.
Студенти підсумували, їхні вимоги міністерство не почуло. З 9 врахували лише 2,5. Неправда, відповів міністр.
Всі 9 пропозицій студентських організацій повністю враховані. Називаю постатейно. Незмінність плати за навчання протягом всього терміну навчання для контрактників. Гарантування державою стипендій на рівні прожиткового мінімуму.
І додав, студентські протести – то провокація, проплачена міжнародними фондами.
Люди відпрацьовують гроші, а гроші платять за те, щоб дискредитувати абсолютно очевидні речі.
Молоді люди обурені і заявляють, їм ніхто не платив, на відміну від тих студентів, які провели на Банковій акцію на підтримку міністра. І в інтернеті навіть виклали відео, на ньому начебто із мітингувальниками розраховуються за кількагодинну підтримку міністерського документа.
Саша Сахно, я потерялся, короче. А когда и где расчет будет за сегодняшний митинг уже?
На Майдане, переходе, кафе «Швидко».
А, Швидко, кафе на Майдане, я понял, в переходе.
Да, давай, приезжай, да.
Уже там вы, да?
Да.
Все, окей, сейчас иду.
А це, власне, сам мітинг. Студенти тут не балакучі.
Я сам прийшов, я зробив цей банер, прийшов, зараз стою. Дійсно.
Сам зробив цей банер?
Да. У мене знайомий в поліграфії працює, я думаю, ну, надрукую, прийду сюди. Серйозно.
Дівчата, ви теж закон підтримуєте, так? Я не буду коментувати. А чого ви тут стоїте?
А я тут вообще из-за карточного долга, так что вы меня не спрашивайте.
Та знайшлися і ті, хто зміг пояснити, чому вони підтримують законопроект. Лідери кількох студентських організацій збирають форум, на якому розхвалюють законопроект.
Ми підтримуємо не конкретну персоналію, да, тобто міністра, не міністра, а ми підтримуємо конкретний законопроект.
І в унісон з міністерством говорять, усі їхні пропозиції враховані, закон те, що треба.
Вони виступають за підвищення стипендій до рівня мінімального прожиткового рівня. Це в законопроекті є. Вони виступають за те, щоб плата за навчання не змінювалася протягом навчання, була зафіксована в договорі. Це є в законопроекті.
Протестний рух, він ніколи до конструктиву не приводить. Треба сідати за стіл, домовлятися, говорити.
Та вже ж домовлялися і за стіл переговорів сідали, і студенти, і ректори. А коли з-за столу встали, комусь закон ідеальним видався, а комусь...
Це не той закон, який потрібний, і все.
У Могилянці законопроект назвали пострадянським. Сергій Квіт був у складі експертної групи, яка над документом працювала. Каже, міністерський проект серйозних змін не зазнав.
Університети повинні стати автономними. Для цього вони повинні мати ті можливості, одержати ті можливості, яких зараз немає. Мати повну автономію фінансову, академічну. Тому цей закон просто не проходить, він не потрібний нам. Це закон про міністерство, але це не закон про вищу освіту і про університети.
Ну як же так?
Зовсім протилежної думки ректор Харківської юридичної академії.
Чітко визначено, що якщо вуз самостійно займається господарською діяльністю, науковою діяльністю і відповідно до статуту отримує додаткові кошти, ректорат вузу чи вчена рада може прийняти самостійне рішення, як їх використовувати.
У тому, що закон схвалять, не сумнівається екс-міністр освіти Станіслав Ніколаєнко. Та, зважаючи на розголос і студентські протести, радив би.
Іван Степанович Плющ про це сказав, каже, не засовуйте те, що не засовується, пам'ятаєте?
А щоб уникнути конфліктів, пропонує шлях простіший. Тут, каже, не треба вигадувати велосипед. Достатньо було просто внести зміни до чинного закону.
Я б на їхньому місці пішов би шляхом зміни доповнень. Це більш ефективний шлях. І він не потребує такого часу.
Та у міністерства думка інша – новий закон і крапка.
Я є та людина, яка працює над законом з першого дня. З першого дня і можу запевнити усіх, що закон прекрасний.
Попри розподіл думок щодо закону, міністерство не сумнівається, проект ухвалять. Документ вже пішов у Кабмін.
І, можливо, будуть нюанси щодо коректності звучання того чи іншої норми, але для цього будуть працювати юристи.
Підтримати міністерський документ не словом, а ділом узялися деякі студентські осередки. Роздрукували буклети і влаштовують у лекційних залах лікбез для тих студентів, хто про закони не чув. Та кому нині потрібне його обговорення постфактум?
не зрозуміло.
Чи чули ви щось про новий закон про освіту і чи знаєте його плюси, мінуси і взагалі як до нього ставитесь?
Не цікавився я ж цим.
<laughs> Нет, ще нет. Ось у нас є дуже відмінниця, вона зараз скаже пару слов. Я чесно не знаю.
Анна Мірошниченко, Людмила Сотник, Микола Смолянкін. Час підсумки.